В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. З нашого випуску ви дізнаєтеся про ворожі обстріли Дніпропетровщини. Чи належно виконують свою роботу комунальні підприємства Дніпра? Та як працюють лікарі в умовах повномасштабної війни? Буде й інша цікава та корисна інформація, тож ми починаємо. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну – 338-ма доба. Чергову неспокійну ніч пережила Дніпропетровщина. Загроза артобстрілу тривала в Нікопольському районі майже 12 годин. Тамтешню Мирівську громаду окупанти атакували кілька разів поспіль з реактивних систем залпового вогню. Випустили по ній півсотні снарядів. Внаслідок обстрілів пошкоджено магазин, пекарню, салон краси. Також понівечено десяток житлових будинків та господарських споруд, газогони, лінії електропередач. Люди не ушкоджені, повідомив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Зранку в області лунали сирени повітряної тривоги, тож будьте обачними. Про ситуацію в Нікополі більш детально розповів міський голова Олександр Саюк.
Вечір ніч з тривогами по Нікополю без обстрілів, без постраждалих. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Загроза обстрілів залишається. Також залишаються планові відключення по електриці. Хочу побажати доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Що буває, коли у будинку немає справжнього господаря, хоча управитель існує принаймні на папері. До того ж офіційно призначений міською владою. Це відоме комунальне підприємство «Жилсервіс-5». До чого вони докерувалися у одній з триповерхівок на вулиці Кам'янській, далі у сюжеті.
Будинок номер 23 по вулиці Кам'янській 1937 року забудови. Колись тут був офіцерський гуртожиток. Згодом його кімнати дозволили переробити на квартири. У підсумку вийшло 36 осель. Тамтешні мешканці бідкаються, що відтоді, коли їхній будинок передали на баланс міста, комунальники та місцева влада про нього забули. Змінюються тільки управителі та зростають тарифи, а послуги як не надавалися, так і не надаються.
Я проживаю в этом доме Ну, с 87 года, когда дом был на балансе завода Петровского, ЖЭК производил ремонты периодически. Когда передали дом в коммунальное хозяйство города, с той поры мы не видели никаких ремонтов. Жилсервисы менялись, но ремонтов никаких не производили. Только тарифы нам увеличивали.
2 чи 3 місяці назад на 100 гривень увеличили за комуналку. Но ми не бачимо, кроме трьох дворників, які посидять на розі дому, покурять, два рази метнуть этой мітлою, ми нікого більше тут не бачимо, і ніхто нічого нам не допомагає.
Люди всі ці роки підтримують будинок власними силами, як можуть, та цього явно замало.
Внутри дома косметических ремонтов никаких никто не делал. Мы делали все своими силами. Водопровод у нас, трубы прогнили уже, постоянно латаем своими силами. Полы сами, вот это, что можем, латаем, подлатываем, так сказать. Тоже вот это, сколько я здесь живу, никто ничего не делает.
Зрозуміло, що відсутність поточних ремонтів пришвидшила руйнування будинку. Фундамент просідає, будинок тріщить по швах.
Проблемы начались лет 5, может, 10 лет назад. Дом начал давать просадку из-за отмостки. Вся вода с крыши льется под дом, отмостка неисправная, и пошли трещины по стенам. Не только снаружи дома, но и внутри. Да, дом дает усадку со стороны центрального входа в дом. Левое крыло дома дает усадку, куда идет сток воды.
Щоразу звернення людей до жилсервісу 5 наражаються на стіну байдужості. Про проблему просідання будинку там знають, ось тільки вирішувати її чомусь не поспішають. І не тільки цю проблему.
Вот обращались не раз в жилсервис, воз поныне там. Были представители властей, смотрели на нашу проблему, потому что мы обращались не раз в жилсервисе, ну, приходили, записывали, но работы не производились.
Я зверталась в жилсервіс, коли був вітер, у нас піднімалась криша. З сусідніх домів кричали: "Щось робіть". Я добилася до мастера этого жилсервіса. Вона прийняла, да, ми прийняли заяву. Ну ви що думали, що вони приїхали? Ні, вони не приїхали. З третього поверху там Чоловік заліз на ту кришу, кое-як прибив. І ще раз буде такий вітер, кришу зніме.
Мы своими силами там кое-какие отмосточки делали, приходили, они, ну, хлопали в ладоши нам, что мы молодцы там делаем. Ну, говорит, мы же за всех не сможем сделать эту работу.
І не повинні робити самотужки, бо у будинку є балансоутримувач – місто та управитель, якого призначила міська влада – КП «Жилсервіс-5». Про що завбачливо поінформували мешканців комунальники, розклеївши на дверях оголошення. А в ньому чорним по білому сказано, яка контора саме надає послугу з управління багатоквартирними будинками. Ось тільки послуги надаються лише на папері, судячи із зовнішнього стану дому. А люди мають законне право отримувати ці послуги, бо ж за них регулярно сплачують.
Просьба какая, конечно, чтобы отмосточку сделали или ливневку, потому что вода стоит под домом постоянно. С крыши нету водосточных труб никаких. Стекает прям вода под дом.
Треба якось допомогти нашому дому, щоб хоч якось поблагоустроїти, і щоб люди жили в нормальних умовах.
Ольга Ховрич, Андрій Міронюк. Новини D1.
Російську агресію можна і треба зупиняти лише адекватною зброєю, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні ми витримали черговий масований ракетний удар терористів. Удар, який повністю підтверджує все те, про що ми говорили з партнерами і вчора, і від початку нашого дипломатичного марафону. Це зло, цю російську агресію можна і треба зупиняти тільки адекватною зброєю. Ніщо інше держава-терорист не зрозуміє. Зброєю на полі бою, зброєю, яка дає захист нашому небу. Новими санкціями проти Росії, тобто політичною і економічною зброєю та зброєю юридичною. Треба працювати ще активніше для створення трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України і для компенсації всіх збитків, завданих цією війною за рахунок російських активів. Кожна російська ракета проти наших міст, кожен іранський безпілотник, який застосовується терористами, це аргументи, чому потрібно більше зброї. Тільки зброя знешкоджує терористів. Я вдячний усім у світі, хто реально протидіє терору разом з нами, хто пришвидшує постачання Україні необхідних засобів оборони і хто готовий посилювати санкційний тиск на державу-терориста. Зокрема, розширюємо нашу танкову коаліцію. Є відповідне рішення Канади. Я дякую за це.
Вже 12 країн є у нашій танковій коаліції. Сьогодні завдяки наданим Україні системам ППО і завдяки професійності наших воїнів вдалося збити більшість російських ракет і шахедів. Це як мінімум сотні врятованих життів, десятки збережених об'єктів інфраструктури. Я дякую нашим повітряним силам, кожному і кожній, хто минулої ночі вранці і вдень забезпечував захист України від ракет, дронів, терористів. А особливо я хочу відзначити воїнів 96-ї Київської, 160-ї Одеської та 208-ї Херсонської зенітних ракетних бригад. Але, на жаль, лише засобами ППО складно забезпечити 100% захисту. Тим більше, коли терористи застосовують балістичні ракети. Сьогодні були влучання ракет. На жаль, є поранені, є загиблі. Мої співчуття усім рідним і близьким. На цей російський терор потрібні асиметричні відповіді, потрібен новий рух наших сил на фронті. Потрібно забезпечити поразки наземних сил терористів. Що б там не планували російські окупанти, наша підготовка має бути міцнішою. Говоримо про це з партнерами, обговорюємо це на засіданнях Ставки. Сьогодні було саме таке засідання. Детально щодо ситуації на Донеччині. Бахмут, Вугледар, загалом битва за Донбас. Дякую всім нашим підрозділам, які проявляють потрібну Україні стійкість, виснажують окупанта, знищують його. Чим більше Росія втратить в цій битві за Донбас, тим меншим буде її загальний потенціал. Детально ж на Ставці обговорили і те, до чого варто готуватись найближчими місяцями. Знаємо, що планують окупанти. Протидіємо. Це стосується і постачання озброєнь та снарядів, і загального зміцнення наших сил оборони. Провів сьогодні оперативні наради щодо ситуації в енергетиці, щодо наявних дефіцитів та відновлення після ударів терористів. Ремонтні бригади працюють в усіх точках, де були влучання. Станом на цей час обмеження постачання електрики є в більшості наших регіонів. Найскладніша ситуація в Одеській області, на Львівщині, у Вінницькій, у Київській, Сумській та Полтавській областях. Енергетики, комунальники та усі, хто залучений до стабілізації енергосистеми, робитимуть все необхідне, щоб відновити генерацію і технічні можливості постачання. Я дякую усім, хто займається цією роботою. Я дякую також усім у світі, хто допоміг і допомагає Україні енергетичним обладнанням.
Кожній країні, кожній компанії, кожній людині, тим мільйонам наших друзів, хто через United 24 або через інші інструменти підтримки доводить, що російський терор повинен програти. І ще одне. На жаль, змушений це повторити для тих, хто погано почув. Будь-який виїзд за кордон державних посадовців, народних депутатів, представників місцевої влади та інших осіб, які уповноважені на здійснення функцій держави чи місцевого самоврядування, будь-який їхній виїзд за кордон повинен бути згідно відповідного рішення РНБО, яке ви всі бачили. Інших виїздів за кордон посадовців чи депутатів у воєнний час не буде. Я думаю, це справедливо. Я дякую всім, хто воює за Україну. Я дякую всім, хто працює заради нашої держави і суспільства. Вічна пам'ять кожному і кожній, чиє життя забрали російські терористи. Росія буде відповідати за терор. Слава Україні!
Сьогодні, 27 січня, відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Саме цього дня у 1945 році було визволено в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау в Освенцімі. За час існування цього концтабору в ньому загинуло за різними оцінками від 1,5 до більше 2 мільйонів людей. За загальними оцінками, жертвами масового знищення під час Другої світової війни стали понад 4,5 мільйонів євреїв. Серед них 1,5 мільйони дітей. А ми продовжуємо випуск. Медики Дніпропетровщини від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну лікують та зцілюють поранених українських захисників. Про медичний фронт далі у сюжеті.
Медики Дніпропетровщини приймають бійців з різних куточків України. Надають їм увесь необхідний спектр медичних послуг заради повернення військового до ладу. В одну з лікарень регіону першого пораненого привезли вже 25 лютого.
Ми надаємо допомогу і цивільним, яких ми повинні лікувати, і військовим, яких нам додають військові. Це не вперше вже казано, здебільшого це вибухові травми. Кульових поранень дуже мало. Но здебільшого це, звичайно, вогнепальні поранення і здебільшого це вибухові поранення. Це шрапнель, це уламки, це навіть від вибуху, коли тіло людини відкидається хвилею, теж люди падають і теж травмуються.
Ну, в більшості це вибухові травми. Наше відділення надає допомогу здебільшого травми кінцівок. Ставимо на ноги, трохи окриляємо і відправляємо на евакуацію. Майже всі змотивовані повернутися, хоча багато разів ми розуміємо, що вже деяким хворим це вже не грозить, вони цього не приймають. Вони міркують одужати і знову повернутися до бою. На те ми і потрібні, щоб вилікувати і повернути назад в лави Збройних сил. Ми стабілізуємо хворих, ми виконуємо необхідні маніпуляції чи операції і стараємося всіх пацієнтів відправити на евакуацію в тил, де їм можна надати стільки часу на лікування, скільки їм потрібно.
26-річний Василь пішов захищати країну ще у перші дні вторгнення. У мирному житті Василь працював на одному з харчових підприємств. Поміж тим займався облаштуванням систем опалення та водопроводів. Вдома на бійця чекають дружина, двоє дітей та батьки.
Ми сиділи в бліндажі, і прямо біля самого бліндажа прилетіло від танка, і осколки залетіли по ногах. Мені по ногах, а товаришеві плечко прострілило. 28 лютого призвався, ну, в мене перше поранення. Дуже великі були черги, тому що я 26-го пішов призиватися, 26-го, 27-го, аж 28-го призвався зранку. 2 дня. Ми стояли, Миколаївська область. В нас особо такого, я не можу сказати, бо в нас реактивна батарея, то ми зараз прикомандіровані, так як то прикриваємо тил батальйонів.
Навесні добровольцем пішов на фронт і Анатолій з Полтавщини. За фахом він монтажник. Чоловік впевнений, треба гнати ворога заради сім'ї та рідної країни.
Поранення у мене, бачите, якраз гарно все виходить. Я 7 березня добровольцем пішов в українську армію, на фронті з мая місяця. А на Різдво 7 січня отримав поранення під Кремінною. Напевно, запам'ятовується саме краще перший бій. В травні місяці наша бригада вийшла на захист Славянська. Тоді вони атакували, це був травень місяць. Ми їх зупинили під Славянськом. От самі перші бої, напевно, запам'ятовуються саме більше. У кожної бригади своя специфіка служби. Хтось обороняється, хтось наступає. Ми єгеря, у нас своя специфіка. Ми йдемо спереді всіх.
І робимо дорогу для наших наступальних дій. Вони наскладніші чи ні? Кожен на своєму місці, просто ми працюємо на нулю спереді всіх. То нам непросто. У нас специфіка така служби, що ми підходимо, за нами вже десантно-штурмові бригади йдуть, ми даємо дорогу, ми ближче, ближче, ближче.
Від початку повномасштабної війни РФ проти України Дніпропетровщина стала одним із провідних медичних та гуманітарних хабів України. Військові отримують висококваліфіковану лікарську допомогу, а люди, яким довелося тікати від жахів війни, знайшли тут прихисток. Олексій Доніченко, Ярослав Новіков, новини D1.
Нічна пожежа у Тернівському районі Кривого Рога забрала два життя. Займання виникло всередині трикімнатної оселі, розташованої на другому поверсі дев'ятиповерхівки. Під час ліквідації пожежі в помешканні вогнеборці виявили два тіла – чоловіка та жінку без ознак життя. Україна входить в першу п'ятірку серед 41 держави світу за рівнем дитячого алкоголізму. Середній вік осіб, що зловживають спиртними напоями, знизився з 14 до 11 років. Щоб запобігти продажу алкогольних та тютюнових виробів неповнолітнім, патрульна поліція Дніпропетровщини часто навідується у точки продажу даної продукції. На одному з таких заходів побувала і наша знімальна група.
Сьогодні ми плануємо провести профілактичні заходи з закладами, які проводять торговлю тютюновими та алкогольними виробами з метою попередження та недопущення продажу тютюнових виробів та алкогольних виробів особам, які не досягли 18-річного віку.
Як це буде проходити? Ви зараз будете заходити і просто випереджати?
Так, ми зараз буквально по торговим точкам, які відповідно продають вказані товари, будемо заходити, спілкуватися з продавцями, розказувати їм про ті санкції, які передбачені, ну і нагадувати відповідно про те, що вони дивились документи в осіб неповнолітніх, якщо або осіб, яких в них виникають сумніви щодо їхнього віку. А ми хочемо вам нагадати про те, що діє заборона на продаж алкогольних виробів і тютюнових виробів особам, які не досягли 18-річного віку. Ну, відповідно, дати вам отаку листовочку і нагадати, що за таке порушення передбачений штраф від 6800 гривень до 13 600. Тому будьте уважні, будь ласка, перевіряйте документи в осіб, яких у вас виникають сумніви щодо їхнього віку. Дякую вам.
Далі переходимо до втрат ворога. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 850 осіб особового складу окупантів, 7 танків та 6 бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника з 24 лютого по 27 січня орієнтовно склали. Особового складу майже 125 тисяч, танків 3182 одиниці, бойових броньованих машин 6340, артилерійських систем 2180, реактивних систем залпового вогню 452 одиниці, засобів протиповітряної оборони 221 одиниця, літаків 292, гелікоптерів 283, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1941 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн більше 5 тисяч. Спеціалізовану допомогу для рятувальників Дніпропетровщини передали шведські волонтери з організації Swedish Rescuers. Позашляховики підвищеної прохідності, вогнегасники, спецодяг, оснащення для піротехнічного відділення, бронезахист та спеціальні каски, а ще одяг для саперів та міношукачі. Все це отримали рятувальники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області. До інших тем. Майстриня петриківського розпису з Дніпра Олена Коваленко з початку повномасштабного російського вторгнення переїхала до Польщі. Нині за кордоном продовжує популяризувати унікальний український розпис. У міській ратуші Любліна майстриня відкрила виставку робіт. Петриківський розпис яскраво свідчить про прагнення українського народу до свободи жити на своїй землі. Для підтримки бізнесу та створення робочих місць минулоріч держава запустила програму «Є робота». Вона передбачає надання мікрогрантів від 50 до 250 тисяч гривень. Гроші на започаткування власної справи та розвиток вже діючого підприємництва. За кількістю схвалених проєктів підприємці області отримали фінансування на загальну суму понад 400 мільйонів гривень. Створено понад 500 нових робочих місць. А далі про спорт. Українська тенісистка Марта Костюк завершила виступи у парному розряді відкритого чемпіонату Австралії. У матчі півфіналу українка у дуеті з румункою Еленою Габріелою Русе програла чеському тандему.
Українка Олена Костевич виграла змагання з кульової стрільби у німецькому Мюнхені. Костевич зійшла на найвищий рядок п'єдесталу міжнародного турніру H&N Cup. Українська олімпійська чемпіонка здобула медаль найвищого гатунку у стрільбі з пневматичного пістолета на 10 метрів. І про погоду на п'ятницю 27 січня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від мінус 6 градусів до 0 градусів в день. Вітер східний до 3 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме до 85%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Наша мета – це мир, який виборюється лише спільними діями українців. Віримо у Збройні сили України і рухаємось до перемоги. На цьому випуск новин на телеканалі D1 завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Тримаємося разом і слава Україні!